У ніч на середу, 23 липня, російська окупаційна армія вчергове завдала масованих ударів безпілотниками по об'єктам критичної інфраструктури Сумщини. Унаслідок масштабної атаки опівночі було знеструмлено 741 населений пункт нашої області. У темряві залишилося 329 тисяч 354 абонента. Начальник Сумської ОВА Олег Григоров поінформував, що наразі роботи з відновлення все ще тривають, але більша частина споживачів уже зі світлом.
Внаслідок завданого удару масованого по місту Суми дійсно були певні пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. На ранок 23 липня ми мали інформацію від Сумиобленерго про знеструмлення трохи більше 329 тисяч абонентів в 741 населеному пункті – Сумському, Шосткинському і Конотопських районах нашої області. Завдяки злагодженій роботі, в першу чергу, представників Укренерго і Обленерго, які входять в оперативний штаб на базі обласної державної адміністрації, де залучені відповідні департаменти управління за злагодженості дій в таких критичних ситуаціях. На даний час у нас вже відновлено енергопостачання в місті Суми і завершуються роботи по заживленню решти абонентів, які були знеструмлені внаслідок зазначеного удару. Користуючись нагодою, я би хотів подякувати особовому складу Сумиобленерго, які, незважаючи на ризики, які дійсно існують, ворожих обстрілів, вони ритмічно і системно проводять роботу не лише в цьому випадку, а й попередньо по забезпеченню нашої громади Сумської області енергопостачанням.
Попри всі ризики, бригади Сумиобленерго щодня виходять на лінію та працюють у вкрай небезпечних умовах, аби повернути людям світло. Тож Олег Григоров потурбувався про забезпечення цих фахівців додатковим захистом.
Напередодні керівництво обленерго звернулося до обласної державної адміністрації щодо забезпечення аварійних бригад засобами захисту, зокрема бронежилетами. Ми звернулися до наших партнерів, до міжнародних організацій, до волонтерських. І одна з волонтерських організацій надала нам 50 бронежилетів, які ми сьогодні передали нашим рятувальним бригадам обленерго, аби максимально убезпечити їх під час проведення цих важливих для нашої громади робіт.
На рівні обласної влади систематично вживаються заходи щодо захисту неба та критичної інфраструктури, які включають в себе цілий комплекс дій, зокрема координацію з військовими та правоохоронними органами.
Розуміючи важливість для громади, для мене особисто нашого безпечного неба, захищеність ОКІ, життя і здоров'я нашої громади, звісно, сьогодні була проведена нарада з керівництвом Збройних сил України, складних сил безпеки і оборони і всіма, скажімо так, підрозділами, які забезпечують. Ми визначили ті кроки, де обласна державна адміністрація може вчинити певні дії, кроки, фінансова допомога, необхідна комунікація для того, щоб максимально підвищити нашу безпеку, безпеку нашого неба, безпеку об'єктів критичної інфраструктури. Звісно, з розміркувань Певної обмеженості інформації я не можу і не маю права повідомляти деталі такої роботи, оскільки несу за це певну відповідальність. Можу сказати, що окрім цього була проведена і друга нарада з керівництвом Укренерго, Обленерго, з керівниками відповідних департаментів і управлінь, з керівниками громад, яких сьогодні вночі торкнулася ця подія по знеструмленню, де ми заслухали відповідні звіти, кроки, почули від представників Обленерго і Укренерго, які дії ми можемо в співпраці зробити для максимально оперативного вирішення цих питань. Ми визначили деякі кроки на подальше, розуміючи безпекову складову і наші подальші дії.
Сумщина є однією з найбільш обстрілюваних територій. Ворог, використовуючи різноманітне озброєння, щодня тероризує мирне населення. Тож на випадок повного знеструмлення влада має план екстрених дій.
План заходів блекаут, як я зазначав, ми і не переоцінюємо, і недооцінюємо ті ризики, які можуть бути. В умовах нашої прикордоння, нашої прифронтової громади ми, звісно, не лише обласна військова адміністрація, органи поліції, ДСНС, обленерго, кожен повинен прораховувати всі можливі негативні наслідки і максимально бути до них готовими, і максимально робити для того, щоб вони не настали. Но в той же час план блекаут, в тому числі і в ГУНП, обласної адміністрації, передбачає за собою системний комплекс заходів на випадок знеструмлення, інших надзвичайних подій, для того, щоб громада була максимально забезпечена зв'язком, медичними послугами і для того, щоб нормальне життя навіть в скрутних умовах продовжувалося, і громади відчували, що є влада, що є поліція, що є медицина, щоб вони розуміли, до кого вони можуть звернутися, щоб по великому рахунку, щоб життя йшло, незважаючи на всі складнощі. Це передбачає план блекаут і конкретні кроки кожного підрозділу, кожного управління, кожного органу державної влади в таких умовах.
Також голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров закликав громадян не піддаватися провокаціям і гібридним проявам інформаційного впливу ворога, зберігати спокій, вірити в ЗСУ та Сили безпеки і оборони та довіряти лише офіційним, перевіреним часом джерелам інформації.
Звертаючись до мешканців Сумської області, хотів би сказати, що ми всі чітко розуміємо, що на нашу долю випали найважчі часи за час незалежності існування Сумщини. Я впевнений, що Сумщина вистоїть завдяки, в першу чергу, мешканцям Сумщини, завдяки їхній вірі в перемогу, завдяки їхній незламності. Я дійсно це відчуваю, мені дуже приємно, я вдячний мешканцям Сумської області, бізнесу, всім-всім-всім за їхню незламність, за присутність на нашій сумській землі. Я б хотів би сказати, що ворог дійсно намагається посіяти паніку, він намагається дезінформувати, він активно веде інформаційну війну не В повному колі для того, щоб в першу чергу зневірити нас в нашій перемозі. Тому я б хотів би до мешканців Сумської області звернутися, щоб об'єктивно, максимально оцінювали інформацію, дивилися, довіряли лише перевіреним джерелам інформації. Ми максимально зі свого боку, обласна військова адміністрація і спільно з громадами, коли ми проводимо відповідні наради, постійно на цьому акцентуємо увагу. Зі свого боку, обласна військова адміністрація буде максимально націлена на те, щоб інформувати громаду про те, що відбувається, незважаючи на складні ситуації, незважаючи, подобається чи ні. Є об'єктивні реалії, які ми повинні доводити, що відбувається, і розказувати про наші кроки, що робимо ми.
Шановні мешканці Сумщини, вкотре закликаємо вас не нехтувати сигналами «Повітряна тривога», бо загроза повітряної атаки існує повсякчасно. Бережіть себе та своїх близьких.